Ох, вона й моторошна хатинка. Сьогодні починаємо наше хорор-відео з якоїсь невідомої хатини. Я не очікувала побачити тут на хуторі, де немає хат, хату. Я зараз підійду трошки поближче і подивимося, що всередині. А далі ми підемо у Чорнобильську зону за пригодами. Уже вдома я побачила тут дещо, що мене дуже налякало. Я покажу вам це в кінці відео, щоб вас не відпугувати на самому початку відео. Я не знаю, що то була за хата, її просто не повинно бути. На карті її немає. І там, в принципі, село закопане, і звідки вона взялася, я не знаю, що то бігає вокруг мене. У мене залишилось всього декілька годин до того, як настане повна темрява. Зараз вона настає дуже швидко, і тому мені треба швиденько перейти самі небезпечні діляночки дороги. Сьогодні зі мною малесенький рюкзачок, тому що я йду ненадовго. Тут по дорозі лежить ось такий здоровезний дуб. Таке враження, наче це якийсь, знаєте, здоровий і дуже стара труна. Ну, воно просто так лежить давно. І взагалі сама діляночка ця виглядає дуже атмосферно. Тут дуже гарно. А пахне, як зараз. Нарешті пройшли дощі, і запахи після дощів неймовірні. Дивіться, як гарно. Відкрита прям діляночка. І повна тиша навколо Чорнобильська. Я хочу дійти сьогодні знову до того будиночку, де я котика тоді знайшла, пам'ятаєте? Ну, у мене мета сьогодні не йти саме в той будиночок, а просто в мене тепер маршрут, він йде через цей будиночок. Тому я хочу туди зайти, посидіти, трошечки відпочити, подумати над цими подальшими діями, а потім вже, мабуть, я піду далі. І в мене сьогодні маршрут буде пролягати трошечки з іншої сторони цього місця, тому що, ви ж пам'ятаєте, там було кладовище, і там ми з вами щось наміряли. І я хочу пройти з іншої сторони, тому що територія цього хутора, вона була розтягнута дуже. Я заходила тільки з декількох сторін, з двох, і хочу спробувати зайти ще з третьої сторони, подивитися, що там є. Тому що я переглядала карти і побачила щось таке схоже, наче на якесь, як озеро чорне таке, чорна пляма, може там можна воду набирати. Ось тому ми підемо, а поки над нами йде Чорнобильська ніч. Ви мене, до речі, питали, що це має за ліхтарик. Я беру, я не знаю, якийсь такий ліхтарик, уже побачивши життя, так би мовити. Я навіть не знаю, як він називається. Ну, світить він дійсно дуже круто. Це зараз просто телефон світить. А так цей ліхтарик. Зараз, раз, два. Може світити. Поки ще не дуже темно. Так він дуже гарно світить.
Я ще дочекаюся ночі і хочу зробити декілька фото зоряного неба. Я дуже люблю фотографувати. Тьфу, волосся лізе. Фотографувати вночі в Прип'яті. У мене дуже багато класних фоток. Ну, класних на мій рівень. Я не фотограф, але дуже люблю робити такі астрофото, вони по-модному називаються. Ось, і сьогодні я вас порадую також декількома фотографіями, які зроблю на дзеркалку. Я її взяла з собою, вона в мене величка, сама проста дзеркалка. Фух. Тому що сьогодні реально перший раз, мабуть, за місяць на небі немає хмар. Клас. Я тільки що стояла, щось там глагольствувала на камеру і почула, як щось пробігає повз мене. Я думала, що то якась лисичка, але бачу, тут недалеко від тієї хатинки, де ми з вами котика знайшли, прошлий раз лежить отака сумка старенька. Я знаю, що торкатися зараз в зоні дуже небезпечно чогось, але я бачу, що вона лежить тут давно, якась барсетка. І це якраз дорожка прямиком від того самого хутора, який ми з вами знайшли хатинку, і до тієї хатинки. Прямо тут, як я думала, що це тваринки протоптали, але, фу, мабуть, це не тваринки топтали. Зараз ми її попробуємо паличкою подальше, типа, ударити, тому що мало ли що. Ну, я думаю, що просто хтось загубив. Або якась ще стара, знаєте, з хати витягнув хтось. Зараз візьму таку палку. Ой, блін. Вон вона лежить, її ліхтариком кинула. Ні, тиша. Коротше, давайте глянемо. Що це за сумка така? Надо обережно. Ой. Та блін. О, відкрилась. Щоб там ніякі волоски, проводки не тягнулися. Ні, це чиясь стара сумка, хтось загубив. Фото. І тут $1 мільйон. <laughs> Ну да, $1 мільйон на час. Якась штука. О, телефончик. Чик-чик, головне, щоб не замінований був. Ні, стара Nokia. Не знаю, чи працює. Ну, це хтось, мабуть, йшов в будинок та потеряв, я так розумію. Бачите, вон буси лежать. Буси на шиї.
Цікаво. Ой, може, тут є документи, то ми зараз побачимо, чи є воно. Коротше, давайте я, мабуть, зараз дойду до будиночка. Давайте, мабуть, я зараз дійду туди до будиночка з цією сумочкою. І ми з вами там подивимося, що всередині. Я знаю, що це не гарно, але якщо вдруг ця сумочка належить тому, хто йшов туди в той будиночок, і він її загубив, то ми зробимо добре діло. Ну, це не точно. Так, давайте на місце все положимо. Просто телефон вряд ли работає вже, правильно? А ну, там нічого під нею нема. Ні, нічого нема. Тут ще замочок. Ну, таке зараз глянемо, коротше. Це така сумка, знаєте, виглядає наче з 86-го року, але телефон там лежить, це, звісно, дивно. Ну, ладно. Привиди літають. Так, ось так виглядає ця доріжка. Це я, звісно, пішла вже не по-людськи, бо тут попадали дерева, тут ось бачите, як наче доріжка якась була. Ми забрали цю сумочку з собою. Буквально десь метрів 300 від цієї хатиночки. Там нікого ж немає, я сподіваюся. Я знайшла цю сумочку. Я вже тут як своя, знаєте. Зараз ми постукаємо. Є хтось чи ні? Це свої. Щас раз і хтось вискочить. Ні, нема. Я насправді перед тим, як підійти в вікно, дивилася. Так, все на місці. Водичка натекла. Так. Зараз на десь поставить. А лампа пропала, бачите, лампу хтось стирив. Ну, или господар забрав. Так, зараз складемо сумку. Ми так її тут і залишимо. Зараз ми цю сумочку розпечатаємо і обережно подивимося. Може, тут якісь ще чорнобильські артефакти є. А може, номер телефону того, кому належить ця сумочка. Щас гляну. Розпаковка чорнобильських артефактів. Ну, якщо судити по... Так, що це таке? Телеграма. Якщо судити по телеграмам, Валерій, бачите, папа, мама уезжают 24 декабря, буду дома встречать не надо, целую, Валерий. А дата де тут? Ви бачите дату? Калінінград, город Харків. Юхно Олександру Даніловичу.
Якщо судити по телеграмам, то це старе щось. Тоже, бачите, Харків. Харківська обласна рада з професійних спілок. На ваше письмо юридическая консультация сообщает, что для решения общих вопросов по благоустройству территории массива, организации водоснабжения, тирипири. Короче, це також 81 рік, да? 82-й. Ось ось. Тоже можна вважати, що це радянський час. Вірніше, не можна, а воно дійсно радянський час. Але ж ми ж помнимо, що там телефон лежить. Так, обережно, що тут ще у нас? Ще якийсь замочок. Надо було, звісно, рукавички вдягнути. Ну, це ми бачили, да, з вами? У кожного мужика в сумках. Також ось щось є. Артефакт, якийсь календарик за 99-й рік. Опа, дивіться, якийсь штрих. Такі були колись годиночки, пам'ятаю. У мого діда точно такий був. Так, ще одна телеграмка. Так, Морозова Юхно Марія Андрієва, Калінінград. Тоже, бачите, папа, мама, 19-го выезжаю в Харькове, буду 20 числа. Встречать не надо, целую, Валерий. Короче, це Поздняков Сергій. Міністерство Укрзв'язку УСРСР. Бумажка така приємна на дотик. Це щось, мабуть, може він чи насобирав десь по хатам, чи дійсно. Якісь буси. Дерев'яні якісь буси з такою китичкою. Хто ж носить такі буси? Може, раніше такі модні були, не знаю. Але саме цікаве — це телефон Nokia. Я думаю, що він точно не працює. Навіть не включається. Так, що будемо робити, друзі? Якщо я тут оставлю його, то вдруг це не сумочка того, хто сюди приходить. А ми, виходить, комусь її подаруємо. Да, бачите, фото чи є. Може, хтось пізнає. Знаєте, що я думаю, ми зробимо? Тут, он, бачите, теж якісь вирізки з газет є. Нашу куму Тетяну Миколаївну Заболотну, жительку села Мар'янівка, з днем народження. Мар'янівка — це, кстати, Поліський район колишній. Ну, є тут таке село. Якісь жіночки прибираються. Робочий тиждень, що минув, розпочався традиційним весняним клопотом. Узбіччя дороги Київ-Овруч, Поліський район. Ну, правильно, я тут, в принципі, недалеко. Це просто якась ганчірочка мої.
Так, зараз я скажу вам, що я подумала. Я оце посиділа, подумала. Там я в сумці знайшла ще деякі речі. І якщо власник мене бачить, то якщо він назве, яку річ ще я знайшла в цій сумочці, я йому віддам, якщо я не зможу включити цей телефон. У мене вдома є зарядка на нього. У мене просто там вдома хламохранилище, і я або куплю в інтернеті. Коротше так, друзі, я зараз піду по зоні далі, заберу з собою цей телефон. Сумку з речами я спрячу біля будинку, але не в самому будинку. Якщо власник вдруг мене бачить, то назви річ жовту, яка лежала у вас в цій сумочці, і я вам скажу, де вона лежить, що там саме лежить, якщо назвете. Телефон я беру з собою, бо якщо я його включу, я зможу подзвонити до людини, яка загубила, бо там коштовна річ в цій сумці лежить. А покижну хатку, ви помните цю хатинку з цими всякими картинками совєтськими, як казав сталкер Швед. Класно, що все на місці. Мабуть, не часто тут хтось буває. Коротше, все, давайте виходить, я вдягаюсь. Вірніше, рюкзак свій. Хвірменний, іду. Так, сумочку я тут сховала, не буду казати де. Ви знаєте правило, якщо є господар, хай скаже, що там було жовтеньке. Я тоді скажу координати. А поки, дивіться, на небі немає хмар, я сподіваюся. Зараз я попробую зняти вам пару кадрів, покажу і буду чимчикувати потихеньку далі, бо тут такі якісь, як зазвичай. А, кстати, пам'ятаєте, ми з вами знаходили отам тряпки такі, типу в фарбі чи в рідині червоній. Їх немає, представляєте, їх уже нема. Може, дійсно хтось сюди приходив? А я поки тихесенько тут іду, я хочу вам розказати, що я коли виклала відео, що я вночі там іду в зоні, в Тіктоці, у мене там коротеньке було. Боже, ви бачили б, скільки коментарів було на тему, що ти робиш вночі одна без чоловіка. Знаєте, у нас ісламська страна, і у нас нельзя без чоловіка ніде там піти. А потім, що ти робиш в лісі вночі? Я, по-перше, не вночі, а ввечері. Зараз дуже, типа, темно. А по-друге, сталкери, в принципі, так і переміщаються. У мене є, в принципі, все для захисту. Я знаю, що воно мені може не допомогти. Але факт в тому, що люди жахаються факту прогулки, навіть не в зоні. Ми вже не беремо до уваги там Чорнобиль. Просто факт прогулки жінки вночі, ввечері в лісі людей просто жахає. Особливо був один комент, жіночка пише, я просто нереально вне понимания мого, типа, світогляду і ума, як можна ходити вечором в лісі. Друзі, а чому мені не можна ходити вечором в лісі? Ну ладно, в зоні, да, фіг з ним, що я там в зоні хожу, я згодна, типа, що, как би, ну, да, ну, типа, сам факт того, що я хожу в лісі вночі, ну, ребята, ну, дійсно, ну, капець, ну, понімаєте? Ну, як можна взагалі жахатися, що людина ходить, я що тут, маньяк чи з ножом там кидаюсь на людей хожу. Я не знаю, що ви про це думаєте. Так, я вдома, ось телефон, знайшла все отакі. У мене штекери тут самі різні є через павербанк. Зараз спробую включити. Так, ось я в інтернеті знайшла, що такий телефон включається через верх. А ну, включиться. О, дивіться, щось засвітилося. Йо-майо. Все. <laughs> Поработав і хватить, вирубився. І так, я його зарядила за допомогою звичайної зарядки. Ось цей телефон. Включаємо. А, ні, не так, отак. Щас. О, загорівся. Так, дивимося, що там. Так. Введіть пін-код. Ну, я знаю тільки два варіанти, коли можна було ввести пін-коди. Нулі. Сейчас. Раз, два, три, чотири. Останній шанс у нас ввести код 4 одинички колись було. Раз, два, три, чотири. Добре. Так. Код прийнято! Зараз будемо дивитися. Я просто не представляю, що там. Ну, якщо можна подзвонити буде, то ми подзвонимо. Що там у нас світиться? Увійти, не заходити, не показувати. Інфо про розваги. Тьома Валет. Валет Тьома. Ну, связь, наверное, не ловить. Давайте. Без звуку. Не знаю, де раніше зв'язок показувався. Якась віруча людина. Так, тут меню. Так, дивимося галерею, мабуть. Щас, може, ми знаємо. Відеокліпи, зображення. Божя Мар'я. Якесь фото. Чорне просто. Щось розмазане. Тоже розмазане щось. Тоже щось непонятне. Якась земля.
О, фото. Таке фото незрозуміло. О, теж хтось, бачите. Подзвонить я, бачите, не можу. Може, хтось пізнає цих людей. Якісь дітки. Щось непонятно, що. Телевізор. Іконки якісь. Ісус, он, бачите. Ukraine. Ви знаєте, це дуже важливо. <laughs> Тому що я боялася, щоб це не був телефон окупанта якогось. Це наші. Так, теж телевізор, щось там, якісь деталі. Хтось на роботі. Телевізор хтось, бачите, фоткав. Хтось, не знаю, що це таке. Також хтось тут, люди якісь. Дуже нерозбірливо видно, тому що екран старий, майже нічого не видно. Облич дуже замазано. Не знаю, може хтось пізнає. Бачите, багато фото, коротше, різних. О, дивіться, серіал «Вороніни». Фоткали ще новий канал. Це дуже старий, тому що «Вороніни» — це російський серіал, і вряд ли його зараз десь крутять. Фото старі. Тоже люди, люди. Так, а як вийти назад? Давай глянемо відео. Меню. Вибрать відеокліпи. Так, що тут у нас? 2006 рік вообще. Якщо буде дуже щось особисте, я не буду включати. Ну, таке, зараз глянемо. Бачите? Хтось зніма. Це щось. Не знаю, що це таке. Воно типа гібкі колись. Ого, мультики. Ніфіга себе, на такому телефоні мультики? А ну, вгадайте, що це за мультик. Хто пам'ятає, напишіть в коментарі. Оце три відео, бачите? Тільки найти отличия, бачите, написано мультик. Клас. Так, давайте подивимося в контактах. Може, ми когось знаємо. Імена.
Валет Тьома. Васян Поліетилен. <laughs> Що? Васян Поліетилен. Це якісь <laughs> клички з 90-х. Це так, до речі, в зоні відчуження підписували металісти там різні. Підписували також. Вова Гел. Імфрфрм 4. Ішмишр 57. Це щось. Петя Унітаз. <laughs> Ой, кошмар. Петя Унітаз. Ми ж не будемо Петі Унітазу дзвонити. І тут взагалі номер якийсь просто 278. Рірісі. Руслан. Оце Танька, Руслан, от бачите. Стрий. Довідка Київстар, Діджингл. Помните, був Діджингл колись? Можна було замовити, типа, пісеньку. Free in roaming. Мама. Наталка, передзвони мені. Коротше, є якісь номера, але ж телефон не працює, сім-карта це вже не ловить. Стара. Дуже. Коротше, ото так. А для тих, хто дочекався кінця відео, хочу показати, що я вже побачила вдома на кадрах. Я не знаю, як це пояснити. Ну що, друзі, сьогодні у нас вийшов такий навіть не хорор похід, а такий інформаційний похід, де ми змогли знайти телефон і навіть його включити. Якщо господар мене побачить, і я зможу туди перетелефонувати, то я поверну, як ви знаєте, тому що там сумочка залишилася, а в сумочці дещо лежить. Тобто, мабуть, добре, що воно потрапило до мене. А я далі вирушаю у свої подорожі, зараз трошки відпочину і піду досліджувати інше цікаве місце. Просто зараз всі мої маршрути пролягають саме через цей будиночок. І там просто ще багато є чого подивитися. Я чого туди пішла, я хотіла подивитися, чи є там на тому хуторі ще щось. Тому що він великий на території, ну такий розтягнутий по карті, і мені цікаво його подивитися. Дуже дякую вам за перегляди. Великий привіт Едмунсу, моєму товаришу, Мету Ремчуку, Євгену, Алі великий привіт. І дякую всім, хто підтримує мій канал. Слава нашим ЗСУ. Обняла, підняла і до наступного відео.